Доброго всім часу доби, шановні мотобрати та мотосестри по Bajaj. А сьогодні трішки мого практичного досвіду по ремонту перемикача дальнього ближнього світла.
Всім доброго часу доби. Їхав з рибалки вечором. Давай їхати мене, вже темніє, а пропав ближній світ. Тю-тю. Хто його знає що. Ну, в мене, слава Богу, допи є. Вони як ближній світ, нормально доїхав п'ятдесят кілометрів. К ночі вже. Ну, майте на увазі. Приїхав додому, а він почав мигати. Ну, раз мигає, значить, з лампочкою все в порядку. Прийшлось розібрати контакти, провірити проводов. Ну, як оказалось, індуси, конечно, хорошо, нормально. Ну, хлопці, з дев'яносто першого, з двадцять першого года, блядь, якби їздить. Зараз двадцять п'ятий. Дощі, блядь, зверху без проблем. І в дощ, і стояв під дощом. В общем, вон, двадцять два з копійками. От ближній, дальній до такого состояния. Оказалося, перемикач. Нічого страшного, знімається, отстягується. Тут ось одна застежка, і з тієї сторони дві таких застежки. Вон, бачите, пиптики. Зараз розберу, почистю, не знаю, може смазку яку-небудь положу. Як то так, не проблема. Майте на увазі, може бути. Що, такий стан контактів. Вроді даже і не з'їжджені, може зовсім чуть-чуть подвижних. А неподвижні отакі. О. Так що, що бензином, тряпочку в бензин протер. Ну, навірно, вазеліном трошки змажу, він ток проводить, трошки защищає, не знаю. Вроді вазеліном нормально. Ну що, отак. Так, трошечки вазелінчику тут. Трошечки вазелінчику тут. Все нормально. Оцей контакт. Це в мене світ. Я включаю или виключаю світ. Значить, не, без всяких реле, нафіг вони нужні, блядь, чотири года. Четвер, чи який вже, блядь, п'ятий сезон, блядь, нормально, без проблем. Вернее, як без проблем. Два е, сезони назад, два года назад він перестав включати. Я розібрав, ну воно ж просте китайське, незащищене. Розібрав, почистив, вазеліну напхнув і оце ось робить без проблем. Третій сезон після того, як Зробив. Так що, я думаю, нормально буде. Єдине, дивіться, отут під оцими контактами пружинки маленькі. Контакт свободно випадає, пружина теж свободно випадає. Того робити треба, от спеціально тряпочку постелив, що якщо вдруг упала, щоб нікуди не, не, не закотилось нічого. І держать отак. Бо якщо його перекинути, воно випаде нахер. Його тільки зверху треба накривати цими контактами. Ну що. Тут я ж кажу, випадає елементарно. Переверни, переверни, і воно випаде. І пружинки, і контакти. Так що акуратно. Ну що, бачите? От отак треба зверху оце одівати. Отут воно защолкується. Вон. І тут дві защолки. Одна, он друга. От і все. Вон. Ото пиляка. А далі просто. Ну, а далі просто поставив на місто його сюди. Ось. І там одним винтиком прикручується. Бачите, він вже заржавів. Цей і цей он винтик кріплення заржавіли. А потім він тут упирається і все. Вже провірив, все працює. Так що більше показувати, ну що. Зараз сюди ми його приліпимо. Тут, коли ліпите, дивіться, тут дірка. А на цьому контакті пиптик, щоб він стояв на своєму місці. От і все. В принципі, нічого тут сложного немає. Все, буду ставити. Так, ну що, все поставив, все працює, перевірив. Коли знімав, так теж. Бачите, ногтем на рукоятки, та делай уже. Ось, меточку зробив. І не прийшлось нічого шукати. Все. Всім пока, всім всього найкращого. Отак от розбиратися з перемикачем. Всім пока.